Через Тичину дуже добре видно оці 20-ті, 30-ті. Через того, хто залишається, чому він вирішив залишатися, які він стратегії вибирає.
Бо це історія про купу людей. Залишилась купа людей, які і вони продовжують жити. Не всі люди обирають цей шлях боротьби. Тобі не здається, що така біографія якраз, яка не тільки про боротьбу, не тільки про незламність, вона додає теж об'єму українській літературі. Тобто у нас є і ось таке відгалуження, і у нас і так було.
Звісно, це взагалі таки радянський модернізм.
Бо це теж свого роду новітнє таке прокрустове ложе, в якому ми відсікаємо дуже багато текстів, дуже багато конкретних людей.
Та, звісно.
Що от, ну, або боротьба, або, коротше, проти Росії. Чух, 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 чух.
Угу.
Вона показує нам те, що світ набагато складніший, ніж він здається.
Це точно.
Він не чорний і не білий.
Це точно.
І якраз Тичина не тільки в текстах своїх, а й в своєму житті показує ось це різноманіття і те, що багато барв може бути, як світлих, так і темних.